Друзі, всім привіт! З вами компанія BEX AUTO. І сьогодні в нас дуже цікава тема. В нас давно не було ніяких топів по автомобілям, які варто купувати, тому у нас буде цілих три таких топи. Цей топ ми формували з моїми колегами. Він складений суцільно ваших запитів по автомобілям, тому давайте розпочнемо. І 10-те місце ми віддамо такому нестандартному седану Chrysler 200. Автомобіль достатньо непоганий, непогано зроблений, тобто гарний салон, є всі необхідні функції, це і камера заднього виду, і парктроніки задні, є підсвітка ручок сидіння, багато ніж всередині салону, є два двигуни на вибір, як 2.4 для тих, хто просто полюбляє їздити, чи можливо поставити собі газ на цей двигун і не знати ніяких проблем. А для тих, хто полюбляє більше надавити на педаль газу та поїхати вперед більш швидко, є двигун 3.6, який також розміщений на Jeep Grand Cherokee, на Dodge Challenger, а також на лінійки багатьох автомобілів, що робить цей двигун достатньо багатофункціональним і ремонтопригодним. Із зауважень до цього автомобілю є декілька пунктів. Перший – це достатньо нерозповсюдженість кузовних деталей. Всі ми знаємо, що при покупці автомобіля з Америки в нас є деякі невеликі незначні дефекти по кузову, так? А саме на автомобілі американських марок, в цьому випадку на Chrysler, знайти крило, капот буде достатньо важко, та й вартувати вони будуть недешево. А ще один мінус – це його розхід пального. Це буде 11-12 літрів на 100 км. Це типовий американець з великим розхідом пального. До дев'ятого місця можемо віднести улюбленця багатьох людей, але все ж таки він зайняв дев'яте місце, тому що автомобіль мало знають на території України. Це Buick Regal. Повна копія цього автомобілю – це Opel Insignia. Він буквально навіть подушки безпеки підходять одне від одного. Але різниця між Buick та Opel є в якості збору автомобіля і також в безпосередньо комплектації. Тобто, якщо в Opel у вас буде тканина, то в Buick це буде шкіра, це буде великий монітор, це буде преміум аудіосистема. Із мінусів цього автомобілю можемо відмітити знову ж таки великий розхід пального, це двохлітровий турбомотор, тому розхід в нього не буде поступатися Chrysler, це буде близько 12 літрів бензину на 100 км. Отож, на восьмому місці в нас розмістився побратим Ford Fusion, але в більш топовій комплектації, а це Lincoln MKZ. Він буває як і Ford Fusion з двигунами 2.0 бензин, так і 2.0 гібрид, а ще двигуном 2.7 Twin Turbo. Їде цей автомобіль досить гарно, а ще він має надкомфортність. Зазвичай комплектація Titanium у Фордів трошки програє базові комплектації у Лінкольну. Ну, так же воно є. Із мінусів цього автомобілю можна додати лише вартість запчастин на цей автомобіль по кузову.
Це близько $700 за, наприклад, фару, чи, можливо, там $450 за решітку радіатору. Але все решта по технічній частині автомобілю – це той самий Fusion. Наступне місце в нас це Audi A4. Що можна сказати про цей автомобіль? Це класичний німецький комфортний автомобіль, а ще й вони бувають з системою Quattro, тобто на повному приводі. Це та сама знаменита система, яку всі ми так любимо. Але з мінусів цього автомобілю можна сказати, лише, напевно, про вартість обслуговування цієї машини. Вона досить недешева, але за цю вартість ви отримуєте багато комфорту, багато драйву, ну і в цілому, хто не любить Audi. Шосте місце в нашому топі займає BMW 3 серії. В неї досить багато різних варіантів двигунів, досить багато різних варіантів запчастин, всі ми це прекрасно знаємо, так. Це неперевершена динаміка, рульове управління і, звісно ж, преміальний салон. З мінусів автомобілю маємо додати, якесь обслуговування по автомобілю. Воно також таке недешеве, як і в випадку з Audi, все ж таки це німець. Jetta 1.4. Достатньо надійний мотор, практична коробка, автомобіль в цілому комфортний, тобто, як багато хто відгукується про Jetta, це маленький такий Passat, який трошки менший за своїми розмірами, але нічим не поступається в комфорті. Із мінусів можемо додати сюди невеликий обсяг багажнику, але в плюсах автомобіля є безпосередньо це кількість запчастин, які до неї підходять, вартість цих самих запчастин, ну і в цілому динаміка автомобіля також непогана. Четверте місце Buick Encore. Майже всі клієнти, котрі ми купували Buick Encore, були задоволені цим автомобілем, тому що, по-перше, це невеликий розхід пального, близько 7,5-8 літрів на 100 км в змішаному циклі. По-друге, це повна копія автомобілю Opel Mokka, як і в ситуації з Buick Regal. І по-третє, це якість салону та шумоізоляції. Автомобіль досить комфортний, в ньому багато місця, як на свої розміри, і він гарно їде. Із мінусів автомобілю маємо відзначити недовговічність цього мотору, тобто це 1.4 Ecotec, який в середньому ходить близько 200 тисяч кілометрів. Після цього його потрібно все ж таки гарно так обслуговувати. Ну і знову ж таки, як ця ситуація така сама, як і з Buick Regal, не кожен майстер береться ремонтувати Buick. Третє місце Ford Escape. Достатньо розповсюджений автомобіль, він має свій європейський аналог, це Ford Kuga, який, до речі, повністю запчастини підходять одне до одного. Має декілька гарних моторів, гарну комплектацію і при всьому цьому невелику вартість ремонту.
Тому якщо ви шукаєте якийсь кросовер, на якому ви будете не спалювати всі гроші світу на те, щоб доїхати до роботи та додому, Ford Escape – це саме ваш вибір. Із мінусів автомобіля можемо відмітити не такий великий багажник, який ви отримуєте, якщо купуєте саме кросовер, але я думаю, це можна витерпіти, якщо у вас буде розхід пального близько 8 літрів на 100 км. Друге місце займає автомобіль, який досить часто запитували ще й до війни, і зараз, в цей тяжкий час, а це Toyota RAV4. Як попереднього покоління до 2018 року, так і в останньому своєму рестайлінговому кузові. Автомобіль має декілька двигунів, які мають як гібридні, так і звичайні бензинові варіації. Мінусів майже немає, тобто в автомобіля гарна коробка передач, достатньо витривалий двигун. Ну, в цілому автомобіль вартує своїх коштів. З мінусів можна відзначити лише велику вартість автомобілю, тобто це все ж таки Toyota і RAV, який ціниться. Але при всьому цьому автомобіль вартий уваги. Ну і перше місце займає один з найкращих автомобілів з Америки. Почетний американець, який також має свого аналога в Європі. І в Європі його всі знають як Ford Mondeo. Ми ж більше звикли до такої назви, як Ford Fusion. Він має декілька лінійок двигунів, починаючи від 1,6 бензин, закінчуючи 2,5 атмосферним. Є також в нього і 2-літровий турбовий мотор, і також є 2,7 турбо в комплектації Sport, і є 2-літровий гібридний мотор, про який ми вам ще розповімо трохи в іншому топі. Якщо казати про звичайний бензиновий Fusion, він має великий багажник, який має обсяг більше ніж 450 літрів. Він має достатньо гарний та вмісткий салон, в якому комфортно сидіти навіть людям з зростом більше ніж 190 см. При всьому цьому автомобіль оснащений всіма нормами безпеки, обслуговування в автомобілю коштує не всі гроші світу, і їде цей автомобіль досить гарно на всіх своїх двигунах.